До вашої уваги економічний бюджетний автомобіль з хорошою комплектацією Geely M K Cross дві тисячі тринадцятого року на об'ємі двигуна один і п'ять бензин. Е, Пробіг автомобіля вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Маємо, е, трішки по кузову недоліки, легкосплавні дісочки шістнадцятого радіусу. Давайте подивимось по салону. Повний електросклопакет, шкіряний салон, ось в такому стані. Е, Світла стеля, люк в нас є. Перейдемо до переду. Так, що в нас тут? Також електросклопідйомники. Ось трішки є нюанс, в принципі, в кого руки з того місця, можна це легко виправити. В такому стані переднє сидіння, підлокітничок, автомобіль на механіці. По центру у нас така приборочка на автомобілі, штатна мультимедія, кондиціонер присутній. Тому, кому цікавить, приїжджайте, Сумська два А. Прокатаємо вас на тест-драйві, розрахуватись можна готівкою, в кредит, в лізинг, також trade-in. Приїжджайте, цікавтесь, купуйте.